У цьогорічному розіграші Суперліги з гандболу серед чоловічих команд Ужгородські Карпати нині посідають шосту сходинку. У процесі побудови нового колективу це хороший результат, каже їхній наставник Ростислав Ланевич. До слова, цей досвідчений фахівець працює з командою з початку цього сезону, а своїм першочерговим завданням як тренера вважає зробити так, щоб Карпати були конкурентними.
Хлопці, здається, що трошки важко було, незвично до нових умов пристосуватися. Були перші ігри для нас дуже важкі, от, але час пройшов, рухаємося в правильному напрямку, так що я думаю, що ми додаємо і з кожним туром все буде краще у нас виглядати. Робимо висновки, ми бачимо, що у нас достатньо помилок, тому будемо працювати над їх корекцією і будемо намагатися зіграти краще в наступних іграх і в Кубку України.
Тренерський штаб зазначає, у складний час війни немає можливості тренуватися два рази на день, але й з ситуації виходять, долучають досвідчених гравців, аби виховати та підтягнути молодь. І уже у п'ятому турі їм вдалося сенсаційно перемогти СКА «Київ» у напруженому поєдинку і також здолати львів'ян.
Ми би хотіли, щоб найбільше було наших місцевих е, гандболістів, тому що це трошки простіше, ніж приїжджі. Але досвід на сьогодні, останній тур показав, що досвід і молодість дають знаки. Ми сьогодні так вибудовуємо свою структуру.
Гравці зазначають, попри те, що побудова конкурентного колективу ще триває, кожен розуміє, це спільний вклад у перспективу. І хлопці готові давати бій кожному супернику.
Є бажання і грати, і перемагати. У нас молода команда, обновили склад повністю, і треба багато що встановлювати не один рік, то треба іменно в цьому составі грати, і буде все виходити. З кожною грою у нас все краще виходить. Награти цей состав, щоб на наступний рік у нас вже був повністю бойовий склад і вже наступний сезон грати вже повною обоймою.
Ми не настільки ще досвідчені, настільки е, добре граємо, як е, вже хлопці, які займаються довго цим. Але, якщо чесно, думаю, що якісь перспективи є, якщо ми в цій команді. І будемо старатися, будемо грати, будемо вдосконалюватися. Я думаю, що в цій команді є дуже великий потенціал.
Усього на першому етапі чемпіонату заплановано шість з'їзних турів. Кожна команда проведе двадцять один матч.
Команди, вісім команд розділено на чотири, на дві групи по чотири команди. Грають е, три таких кола, де в форматі, що грають у групах, потім грають між групами команди. Визначається після цих трьох кіл, тобто шість турів, визначається четвірка, яка буде боротися за перші місця, і, відповідно, друга четвірка – п'яте-восьме місця.
До розподілу на дві групи учасники Суперліги зіграють ще по чотири матчі. Всі у рамках великого шостого з'їзного туру за участі всіх команд чемпіонату, де кожен зіграє по чотири матчі. Дати та місце проведення оголосять опісля перерви на матчі збірних.